В кожного є своя мрія і не одна. Мрії та бажання починають здійснюватись ще в дитинстві. Перші кроки, перші перемоги, перші мрії. Саме в цей період формуються навики та визначається вподобання кожної дитини до певних обов'язків, завдань, способів їх вирішення. Розвиваються рухи, інтелект, акуратність, вихованість. В шкільні роки ці риси стрімко розвиваються та вдосконалюються, набувають чітких обрисів. Заняття в позаурочний час в різноманітних секціях та гуртках активно розвивають технічну думку, яка прагне самовдосконалюватись. Ці фактори та профорієнтаційна робота в школі є визначальним для випускників шкіл при виборі майбутньої професії. Всі знають, що електрики стримані, врівноважені, розсудливі, грамотні, акуратні – це люди відповідальної професії. Саме тому ми обрали для себе професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і навчаємось в Ковельському професійному ліцеї. Навчання тут є надзвичайно цікавим. Вчителі, викладачі та майстер виробничого навчання – це справжні професіонали своєї справи, використовують різноманітні форми та методи навчання, проводять додаткові заняття та консультації для учнів, сприяють нашому розвитку як особистості, гідного громадянина України. В післяурочний час ми приймаємо активну участь в спартакіадах, виховних заходах, зустрічах з волонтерами, з воїнами-афганцями, ветеранами війни та праці, конкурсах-оглядах художньої самодіяльності. Осінній бал, туристичних походах та активних відпочинках. Про що свідчать численні грамоти та дипломи в номінаціях на кращу групу року, до Дня козацтва, Усміхніться щиро вишні, найкращий читач бібліотеки, інтелектуал року. Професія електромонтер є одна з найкращих та затребуваних на ринку праці. Багато наших випускників працюють на підприємствах міста Ковеля та області. Саме спеціалісти цієї професії відповідають за виробництво та розподіл енергоносіїв, створюють затишок в нашій оселі та комфорт на робочому місці, проводять ремонт і обслуговування найрізноманітнішого електроустаткування та побутової техніки. І ми можемо твердо сказати, що не помилилися в виборі професії. Ми впевнено дивимося в майбутнє і бажаємо всім вибрати свій правильний шлях в своєму житті.